В жодному іншому університеті такого немає.
Я планую подавати туди документи.
А ти знаєш, що потрібні дуже високі бали.
Я не хочу відповідати за купу людей.
Я просто хочу отримати задоволення від навчання.
Хто передує?
КПІ, звичайно.
<laughs> Наша людина.
Хочеться в якусь студраду чи записатися.
Я планую суміщати гульки і навчання, а потім і працю.
Я ще думаю з приводу ще інших університетів, можливо, за кордоном.
Ти боїшся відповідальності?
Ну, я приїхав навчатися, а не бути старостою.
Цього чекали три роки. Сьогодні КПІ офлайн знову зібрав своїх майбутніх абітурієнтів. Чому вони обрали наш університет і які в них очікування? Ходімо, розпитаємо про їхні плани, а ви спробуйте знайти серед них знайомі обличчя. Розкажіть, чому сьогодні приїхали в КПІ?
Хотілося в майбутньому вступити саме сюди.
Це один з найпрестижніших університетів в Україні.
Я планую подавати туди документи.
Мені дуже подобається цей університет і хотіла побачити все вживу.
Хотілося б про навчання трошки більше інформації дізнатись.
Хочемо почути, які бали проходні на ен ем те.
Вони там цікавлять на рахунок деяких легенд факультетів.
Хотілося б побачити, на якій самі базі доведеться навчатися.
З ким ти сьогодні приїхав? Хто тебе Звідки приїхав?
З татом і мамою. З Полтави.
Ми разом приїхали. З міста Вишневого.
Я сам з Мелітополя.
З Дніпропетровської області.
Ого, тобі не ліньки було так далеко їхати?
Звісно, ні.
На яку спеціальність хочеш вступати?
сто двадцять перша. Інженерія комп'ютерного забезпечення.
сто тридцять четвертий авіаракетобудування.
сто двадцять перша спеціальність ФІОТ.
Маркетинг. сімдесят п'яту.
Біотехнології та біоінженерії. Тут гарна база біотехнічна, біоінженерії та технології.
Інформаційні технології.
Я хочу вступити на сто двадцять другу спеціальність, це комп'ютерні науки. Тут в КПІ вивчення штучного інтелекту майже ні в жодному іншому університеті такого немає.
Для того, щоб вступити на це, потрібні високі бали. Які в тебе справи з оцінками?
Відмінниця.
О, клас. А ти як?
Я теж відмінниця.
Ну, оцінки нічого не означають. Ну, очевидно, потрібно просто гарно скласти ен ем те і все буде ок.
Я ходжу на курси підготовчі при КПІ, тому і гарні оцінки маю, так, тому все добре.
Я десятикласник, тому у мене ще є трохи часу на роздуми.
Чому тоді прийшов на день відкритих дверей КПІ?
КПІ – це найкращий для мене вибір.
А чи є у вас знайомі, які вже навчаються в КПІ?
Навчаються вони на інших факультетах.
Як вони взагалі описують навчання в КПІ?
Позитивно.
Чи вже впевнилась остаточно, що сто відсотків буде КПІ?
КПІ, звичайно.
<laughs> Наша людина.
Я дивилася університет в Дніпропетровську і в Києві. І саме найбільше з Києва мені подобається КПІ.
Більше дивлюсь на КПІ або НАУ.
Вибираю між КПІ та біоресурсів та природокористування.
У пріоритеті КПІ, але також, ну, можливо, підійде Могилянка.
Я ще думаю з приводу, можливо, ще інших університетів, можливо, за кордоном, але це дуже навряд чи.
Між якими університетами ти зараз обираєш? Чи впевнився, що КПІ буде сто відсотків?
А, ну, а вже ж ні, КПІ, Шевченка, І, можливо, Києво-Могилянська академія.
І хто зараз передує?
ка пе і.
У мене є знайомий, який навчається в ка пе і на сто сімдесят третій спеціальності авіоніка.
І що він тобі розказує про навчання?
Розказує, що цікаво навчатись, але трошки шкода, що дистанційно навчаються.
А між якими університетами ти зараз думаєш?
ка пе і, КНЕУ. Скоріш за все буде ка пе і. Я просто хочу отримати задоволення від навчання.
Як ти бачиш своє студентське життя?
О, <laughs> я навіть ще не думала. Блін, не навчатися, але і гуляти.
Тато посміхнувся за камерою.
Я планую суміщати гульки і навчання, а потім і працю. Але чого я очікую з нашої ситуації в країні, я сподіваюся на очне навчання, бо останні три роки в школі дуже сумні.
Може, бачиш себе старостою групи чи головою гуртожитка?
Ні тим, ні тим. Це велика відповідальність.
Ти боїшся відповідальності?
Ну, я приїхав навчатися, а не бути старостою.
Я активна, я весела, маю амбіції, якісь, маю багато ідей. Щось таке хочеться, в якусь студраду чи записатися, на якийсь гурток, щось таке бути активною.
У якому форматі бажаєш навчатись?
Очний.
Це можливо на зараз?
Так, і в наступних роках це буде ще простіше.
Я дуже хочу вступити в ка пе і, але якщо не вступлю, то я ще також буду подавати документи в НАУ і в Львівську політехніку.
Мені подобається ка пе і. Це університет моєї мрії.
Поспілкувавшись з потенційними абітурієнтами ка пе і, аж відчуваються їхні амбітні настрої. Тож подивимось, може, хтось з них стане новим Патоном чи Сікорським.